Ви уявіть: останній день війни. Хтось не дожив до дня цього годину, хтось кілометр, метр не добіг, хтось за хвилину до кінця загинув. Остання крапля крові пролилась, снаряд останній вибухнув у небі, остання хвиля болю пронеслась, патрон останній випустили в тебе. Для когось радість, а для когось сум. Життя потрібно заново писати, забути, що це значить слово «штурм». Без вибухів лягати знову спати, не обіймати більше автомат, а замість нього обіймать дружину. Бажання буде повернуть назад. Та не війну, а свого побратима. Війна, війна, скалічила серця, скалічила тіла і всю свідомість, лишила слід у людях на життя, замучену лишила людям совість. А скільки сліз залишила вона, дружини, діти плачуть на могилах, ридає мама, бо пройшла війна і її без сина милого лишила. Війна пройде, прийде останній день, остання мить, секунда і хвилина, і чаша вже наповниться ущерть тілами тих, хто на війні загинув. Останній зойк, останній буде крик, та не зітреться з пам'яті ніколи чиясь дружина, син чи чоловік, і те дитя, що не пішло до школи. Закарбувалось все це у серцях, нічим його із розуму не стерти. Якби ж усе було в наших руках, весь світ воліли б вберегти від смерти. Але, на жаль, вирішуєм не ми. Ми сьогодення можем обирати. Прийде колись останній день війни, та не пройде вогонь в душі від втрати.